Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку – «Медіавіконце». Малюнок, ілюстрація. Іван Франко. Лисичка і рак. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Почнемо наш урок із артикуляційних вправ. Язичок. Зараз виконуєте вправу човник. Язичок складається у вигляді човника. Маятник. Язичок рухається праворуч, ліворуч. Конячка. Клацання язичком. Голочка. Язичок, наче голка, намагається проколоти щоки. Смачне варення. Колові рухи язичка по губах. Лопатка. Язичок у вигляді лопатки. Молодці, а зараз перед вами малюнки, ілюстрації, як і текст, передають нам багато інформації. Розгляньте, будь ласка. Дайте усні відповіді на такі питання. Який епізод прочитаної казки на минулому уроці намальовано? Який вигляд має лисичка? Опишіть її. Вона розгублена чи задоволена? Яким зображено рака? Розгляньте, які в нього клешні. Що він міг говорити в цей момент лисичці? Що вас зацікавило на малюнку? А що здивувало? А зараз час відпочити.
Вкриваються зірками все небо горі. І малі, а що на нас ми спочатку вправо вліво, потім догори. А місяць, що над нами.
Спочатку землі. Потім ще підскок до землі. А місяць, що над нами сяють угорі.
Молодці, відпочили. А зараз пригадаємо казку.
Лисичка і рак. Зустрілася лисичка з раком. Стала й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну й та швидкий же ти, нема що й казати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й посеред хати розілляв. Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, ти тепер пруткіший став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зо мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок поперед рака. А рак вчепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.
Що ж, пригадали. А зараз створіть свою ілюстрацію до казки.
Що ж, діти, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!